Тун-тун-тун-тун сахур.
Та, кому пасуватиме за розміром ця туфелька, стане моєю нареченою.
Ідіть додому, невдахи. Це, напевно, буду я.
Твоя нога смердить, забирайся.
Так нечемно. То й гаразд. Бир-бир патапім.
Я теж хочу бути нареченою, будь ласка, перевір. Погляньмо. Ні-ні, цей крихітний черевичок не пасуватиме слону. Дуже шкода.
Балерина Капучино. Дозволь приміряю. Ова, ідеально пасує.
Балерина Капучино, стань моєю нареченою.
Отак. Так не буде. Ха-ха, ти не будеш гарною нареченою, маючи такий вигляд. Тун-тун сахур.
Забирайся геть, мерзена заздріснице. Ти заслуговуєш на краще. Я придбав тобі квиток до найкращих весільних бутиків Парижа.
Ова, я вилітаю негайно. Новий салон зачісок відчинено. Біжімо туди. Але спершу потрібно прибрати цю кавову піну з голови. Ще й добряче вичистити філіжанку від кавових плям. Що маємо сьогодні в меню? Кремові котячі обійми. Мі-мі-мі. Однак надто миленько. Золотистий ананас на кшталт пінаколади. Занадто кисле, дівчино. Ягідна магія. Ова, привабливо. Втім, не сьогодні. Стічів холодний шейк. Я обожнюю Стіча, втім, пропущу. Знаєш, тропіки не зовсім весільний вайб. Хто порвав мені сукню, га? Еспресона сеньора. То була вона. Наступне солодка наречена. Збиваємо кремову пінку, притрушуємо золотистими цукровими блискітками, відриваємо шматочок цукрової вати. І авжеж додамо квіточки. О, кава моя! Ось саме те, що я шукала. Яка частина є правильною? Допоможи вибрати. Неймовірно. Літера Б правильна. Далі салон краси. Адже нареченим потрібна ідеальна шкіра. Спершу очищую личко.
Бо крутезні наречені зі чистими писочками. Бувайте, бульбашки. М'яким рушничком витираємо. Ой, пристрій для видалення прищів боляче, проте помічне. Поки маска заспокоює шкіру, чистимо зубки. Бровки? А вже ж підрівняймо. Придивись уважно, хто там переховується, га? Ова, вгадала розумничко. Час для весільного макіяжу. Вже й кортить спробувати. Особливий день, особливий колір очей, чи не так? Світлий тон на кшталт порцеляни. Ідеально. Тап-топ-тап. Контуринг. Світлий штрих надає обличчю виразності. Добряче розтушуємо. Хайлайтер, чому би і ні? Блиск – наш стиль. Рідкі текстури наносимо натуральним пензлем. Брови ніколи не забуду промалювати. Чи ти щоразу рум'яна наносиш? Я лише в свята. Якщо я наречена, то тіні мають бути особливими. Чорна підводка робить погляд виразним. Ой, слід стерти криву стрілку. Ось тепер ідеально. Як щодо туші? А вже ж так. Світло-рожева помада мені личить. Ще й блискітки зверху. Завершальний штрих. Стрази. Леле, та я ж розкішна наречена. Що з цього призначено для нігтів? Пиши цифри.
Ура! Правильно. То що ж, час братися до манікюру. То ти маєш сьогодні весілля? Почнемо. Спершу миймо ручки. Чистенько, чистенько. Обріжемо все зайве. Крапельку клею. Колір вибрала найніжніший для справжніх наречених. І, ясна річ, стрази. Ось це мій стиль. Ідеально для весілля. Такий манікюр, і я впевнена в собі на всі 100%. Далі вибираємо сукню. Потрібен весільний стиль. Коктейльна сукня та босоніжки краще пасує для пляжу. Чорна прозора з лакованою сумкою. Занадто готично. Забагато зелені та підбори. Ні, не моє. Невже я не знайду собі сукню? О-ля-ля! Ось вона. Фата. Туфельки. Рукавички. Снігова королева. Це вона. Де ж сховалася балерина Капучино? Пошукаймо. Ага, знайшли її. Завершальний крок. Прикраси. Майже готова. Намисто та сережки.
Ні, не те. Чи пасує цей комплект? Щось не впевнена. А де мої весільні сережки, га? Ти суперова. Зібрали. Срібне кольє та сережки – казка. Ці прикраси просто неймовірні. Зробили образ ідеально довершеним. Тралалело тралала.
Вітаю з весіллям.
Шимпанзіні бананіні.
Ова, ви лиш погляньте.
Балерина Капучино. Вона така гарнюща.
Люба, ти вийдеш за мене?
Так, моє кохання, вітаємо. Тепер ви можете поцілуватись. Ні. То як, друзі, чи вам подобається балерина Капучино? Чи ви раді побачити її весілля? Пишіть про це в коментарях. Нам надзвичайно цікаво дізнатися про вашу думку.